Сьогодні третій день Нобелівського тижня, а це значить, що сьогодні оголосили переможців у галузі хімії. Щоразу хімічні переможці мене дуже-дуже цікавлять, і цей рік, невеличкий спойлер, теж не став винятком. З вами Олексій Коваленко, канал Довколаботаніка. Поїхали! Іноді прості відповіді на складні питання найкращі. За елегантні вирішення серйозних наукових проблем Нобелівську премію з хімії 2022 року присуджено Каролін Бертоцці, Мортену Мелдалу та Баррі Шарплесу. Щоправда, Нобелівський комітет сформулював це трішки інакше – за дослідження в галузі клік-хімії та біоортогональної хімії. Шарплес і Мелдал заклали основу для створення клік-хімії. Її ще можна називати кліковою хімією чи хімією клацання. Суть в тому, що дві частини молекули ніби от у пасках з'єднуються між собою, видаючи характерне клацання. Ну, молекули клацання не видають, але так передається блискавичність процесу. Це поняття описує хімічні реакції, пристосовані для швидкого та надійного отримання хімічних речовин шляхом з'єднання між собою окремих дрібних елементів. Концепція виникла через пошук нових підходів до генерування великих кількостей структур кандидатів фармацевтичних препаратів. Пані Бертоцці почала використовувати клік-хімію при дослідженні живих організмів. Вивчені нею біортогональні реакції тепер використовуються при лікуванні раку, і це далеко не єдине їхнє застосування. З моменту зародження сучасної хімії в 18 столітті багато хіміків використовували природу як взірець для наслідування. Ще пак, хто, як не живі організми, є рок-зірками хімічної індустрії? Навіщо цей світ, якщо в ньому на таємних фабриках бурякових клітин не створюються беталаїни? Так от тобі залишилися нецивілізованими без борщу, їли якесь щі. Чудові молекулярні структури, виявлені в рослинах, мікроорганізмах і тваринах, спонукали дослідників спробувати побудувати ті самі молекули штучним шляхом. Чого лише варті пошуки спроб навчитися створювати ванілін для того, щоб сирники пахли ще епічніше і ліси на Мадагаскарі можна було не знищувати. Імітація природних молекул також часто була важливою частиною розробки фармацевтичних препаратів, оскільки багато з них були натхненні природніми речовинами. Століттями люди накопичували свої знання у галузі хімії. І тепер вчені можуть створювати найдивовижніші молекули у своїх лабораторіях. Однак у створенні складних молекул є багато проблем. Найголовніша з них полягає в тому, що їх потрібно будувати в багато етапів. Кожен крок в синтезі створює небажані побічні продукти. Іноді їх більше, іноді їх менше, але їх необхідно видалити перед продовженням процесу, наче пам'ятник Щорсу з вулиць Києва. Для складних процесів синтезу втрати матеріалу можуть бути настільки великими, що кількість бажаного продукту стає мізерною.
Хіміки часто досягають своїх цілей зі створення складних сполук, але їхній шлях до цілі може бути трудомістким і дорогим. Нобелівська премія з хімії 2022 року присвячена пошуку нових, простіших шляхів досягнення амбітних цілей. Баррі Шарплес був одним з тих, хто розпочав рух у цьому напрямку. Цей пан порушує закон Геракліта Юлії Рай та двічі входить в одну й ту ж саму річку. Цьогоріч він отримує другу Нобелівку у свою колекцію. Саме він запропонував концепцію клік-хімії чи ж то пак клікової хімії. Її головна ідея – це зробити так, щоб молекулярні будівельні блоки швидко і ефективно з'єднувалися разом. Потім до цієї вечірки вписався Мортен Мелдал. Він і Баррі Шарплес незалежно один від одного відкрили чудовий процес – каталізоване міддю азидалкінове циклоприєднання. Якщо не маєте ідеї для свого ніку в Твіттері, то ось чудовий варіант. Керолін Бертоцці розробила подібні реакції, які можна використовувати всередині живих організмів. Її біортогональні реакції, які відбуваються без порушення звичних біохімічних процесів у клітині, використовуються в усьому світі для вивчення того, як клітини функціонують. Деякі дослідники зараз вивчають, як ці реакції можна використовувати для діагностики та лікування раку, до чого ми ще повернемося. Давайте тепер простежимо за першою з двох стежин, які ведуть нас до Нобелівської премії 2022 року у галузі хімії. Для цього нам слід повернутися в 2001 рік. Україна без Кучми, відставка Тимошенко і Баррі Шарплес отримав свою першу Нобелівську премію з хімії. Перед тим, як отримати цю нагороду, він встиг опублікувати статтю, в якій виступив за новий і мінімалістичний підхід у хімії. Він заявив, що для хіміків настав час припинити імітувати природні молекули. Це часто призводило до створення молекулярних конструкцій, які складно було синтезувати, що є перешкодою для розробки нових фармацевтичних препаратів. Якщо потенційний фармацевтичний препарат знайдено в природі, часто можна виготовити невеликі обсяги речовини для тестування in vitro та клінічних випробувань. Однак, якщо речовина покаже свою ефективність і її буде потрібно багато, необхідна розробка значно ефективнішого виробництва речовини. Шарплес навів як приклад потужний антибіотик меропенем. Щоб знайти спосіб виробництва молекули у великому масштабі, знадобилося 6 років хімічних розробок, що все одно менше за час написання нової книги Джорджем Мартіном. Одним з каменем спотикання для хіміків, за словами Баррі Шарплеса, були зв'язки між атомами вуглецю. В принципі, усі біологічні молекули мають структуру пов'язаних атомів вуглецю між собою. Живі організми несвідомо розробили методи для їхнього створення, але хіміки мали великі проблеми з відтворенням цих процесів у лабораторії. Причина полягає в тому, що атоми вуглецю з різних молекул часто не мають хімічного спонукання утворювати зв'язки один з одним, тому їх потрібно штучно активувати.
Ця активація часто призводить до численних небажаних побічних реакцій і втрати матеріалу. Це б'є по коштах та запасах часу. Замість того, щоб намагатися змусити неохочі атоми вуглецю реагувати один з одним, Баррі Шарплес закликав своїх колег почати з менших молекул, які вже мають повний вуглецевий каркас. Потім ці прості молекули можна з'єднати разом за допомогою містків з атомів азоту або кисню, якими легше керувати. Якщо хіміки обиратимуть прості реакції, вони уникнуть багатьох побічних реакцій і будуть втрачати матеріал по мінімуму. Баррі Шарплес назвав метод побудови молекул клік-хімією. Він вважав, що навіть якщо за допомогою простих реакцій не вдасться створити точні копії природних молекул, можна буде знайти молекули, які виконують ті самі або дуже подібні функції. Комбінація простих хімічних будівельних блоків дає змогу створювати майже нескінченну різноманітність молекул. Тож він був переконаний, що його принцип допоможе генерувати фармацевтичні препарати з широким діапазоном можливостей. У своїй публікації 2001 року Шарплес перерахував кілька критеріїв, які мають бути виконані, щоб хімічну реакцію називали клік-хімією. Один з них полягає в тому, що реакція має відбуватися в присутності кисню та у воді, яка є дешевим і екологічно чистим розчинником. Він також навів приклади кількох існуючих реакцій, які, на його думку, відповідають його ідеалам синтезу. Однак в той час він ще не знав про блискучу реакцію, яка тепер стала майже синонімом клік-хімії – каталізоване міддю азидалкінове циклоприєднання. Її вперше розробили у данській лабораторії. Азиди та алкіни дуже ефективно реагують при додаванні іонів міді. Азиди – це хімічні сполуки, що містять групу N3. До цього ряду належать солі азидної або азотистоводневої кислоти, HN3, похідні карбонових кислот, азоїміди, а також продукти заміщення гідрогену в HN3 на галоген, наприклад, азид йоду, йод N3. Алкіни – це клас ненасичених вуглеводнів, які містять в своєму ланцюзі потрійний зв'язок і за своїм складом відповідають загальній формулі CnH2n-2. Алкіном є, наприклад, газ ацетилен. Зараз реакція поєднання азидів та алкінів використовується у всьому світі для простого зв'язування молекул. Часто науковий прорив трапляється тоді, коли науковці найменше на нього очікують. Саме така несподіванка трапилася у Мортена Мелдала. На початку 21 століття він розробляв методи пошуку потенційних фармацевтичних речовин. Він розробив величезні молекулярні бібліотеки, які могли включати сотні тисяч різних речовин, а потім перевіряв їх усі, щоб побачити, чи може якась із них блокувати патогенні процеси. Розробляючи це, одного дня він і його колеги провели суто рутинну реакцію. Їхня мета полягала в тому, щоб прореагував алкін з ацилгалогенідом. Реакція зазвичай проходить гладко, якщо хіміки додають трохи іонів міді та, можливо, дрібку паладію, які тут працюють як прискорювачі реакції – каталізатори.
Але коли Мелдал проаналізував те, що сталося в реакційній ємності, він виявив щось несподіване. Виявилось, що алкін прореагував не з тим кінцем молекули ацилгалогеніду, що очікувалося. На протилежному кінці була хімічна група, яка називається азидною. Разом з алкіном азид утворив кільцеподібну структуру – триазол. Триазоли є важливими речовинами, вони стабільні, містяться в деяких фармацевтичних препаратах, барвниках і сільськогосподарських хімікатах. Оскільки триазоли є бажаними хімічними будівельними блоками, дослідники раніше намагалися створити їх з алкінів та азидів, але це призводило до утворення небажаних побічних продуктів. Мортен Мелдал зрозумів, що іони міді контролювали реакцію, яку він провів, і таким чином утворилася в результаті лише одна речовина. Навіть ацилгалогенід, який насправді мав би зв'язуватись з алкіном, залишився більш-менш недоторканим у посудині. Тому для Мелдала було очевидно, що реакція між азидом і алкіном є чимось винятковим. Він вперше представив своє відкриття на симпозіумі в Сан-Дієго в червні 2001 року. Наступного 2002 року він опублікував статтю в науковому журналі, демонструючи, що реакцію можна використовувати для зв'язування багатьох різних молекул. Того ж року, незалежно від Мортена Мелдала, Баррі Шарплес також опублікував статтю про реакцію між азидами та алкінами, яка каталізується міддю, показуючи, що реакція працює у воді та є надійною. Він описав її як ідеальну реакцію для клікової хімії. Шарплес припустив, що хіміки можуть використовувати реакцію для легкого зв'язування різних молекул. Він назвав потенціал процесу величезним. Тепер ми знаємо, що вчений мав рацію. Якщо хіміки хочуть зв'язати дві різні молекули, тепер вони можуть відносно легко ввести азид в одну молекулу та алкін в іншу. Потім вони з'єднують молекулу разом за допомогою іонів міді. Ця простота призвела до того, що ця реакція стала надзвичайно популярною як у дослідницьких лабораторіях, так і в промислових розробках. Клік-хімія полегшує виробництво нових матеріалів, які відповідають цільовій меті. Якщо виробник додає активний азид до пластику або волокна, зміна матеріалу на більш пізньому етапі є простою. Можна вводити речовини, які проводять електрику, вловлюють сонячне світло, є антибактеріальними, захищають від ультрафіолетового випромінювання або мають інші бажані властивості. У фармацевтичних дослідженнях клікова хімія використовується для виробництва та оптимізації речовин, які потенційно можуть стати фармацевтичними препаратами. Коротше, є багато прикладів, де може бути використана клік-хімія. Однак є дещо, чого Баррі Шарплес не передбачив. Він уявлення не мав, що цей принцип колись буде використовуватися в живих організмах. І тепер ми ступаємо на другий манівець, який веде нас до хімічної Нобелівки цього року. У 1990-х роках біохімія та молекулярна біологія перебували в стані вибухового прогресу. Використовуючи нові методи молекулярної біології, дослідники по всьому світу розшифровували будову генів та білків, намагаючись зрозуміти, як працюють клітини.
Однак одна група молекул вивчалась не так інтенсивно, як багато інших. Мова йде про глікани. Це складні вуглеводи, які знаходяться на поверхні білків і клітин. Вони відіграють важливу роль у багатьох біологічних процесах, наприклад, коли віруси вражають клітини або коли активується імунна система. Отже, глікани є цікавими молекулами, але проблема полягала в тому, що нові інструменти молекулярної біології не можна було використовувати для їхнього вивчення. Кожен, хто хотів зрозуміти, як працюють глікани, стикався з величезними проблемами. Мало хто хотів братися за гуш з великим шансом оголошення згодом свого недуж статусу. Але Каролін Бертоцці труднощі не лякали. На початку 1990-х років Каролін Бертоцці почала картувати глікани, які приваблюють імунні клітини до лімфатичних вузлів. Одного разу вона слухала доповідь німецького вченого, який пояснив, як йому вдалося змусити клітини виробляти неприродній варіант сіалової кислоти, яка входить до складу гліканів. Тому Бертоцці почала думати, чи може вона використати подібний метод, щоб змусити клітини виробляти модифіковану сіалову кислоту. Якби клітини могли включати модифіковану сіалову кислоту в різні глікани, вона могла б використовувати цю мітку для їхнього картографування. Вона могла б, наприклад, прикріпити до мітки флуоресцентну молекулу. Тоді випромінюване світло виявило б, де в клітинах сховані глікани, які шукає дослідниця. Це був початок тривалої та цілеспрямованої роботи. Бертоцці почала шукати в науковій літературі хімічні мітки та хімічну реакцію, яку вона могла б використати. Це було нелегке завдання, оскільки хімічна мітка не повинна була б реагувати з жодною іншою речовиною в клітині. Вона мала бути нечутливою абсолютно до всього, окрім молекул, які вона збиралася зв'язати з міткою. Вона встановила для цього термін. Реакція мала бути біоортогональною. У 1997 році Каролін Бертоцці вдалося довести, що її ідея дійсно працює. Наступний прорив стався в 2000 році, коли вона знайшла оптимальну хімічну мітку. Сюрприз, сюрприз, це був азид. Вона модифікувала відому реакцію, реакція Штаудінгера, геніальним способом і використала її, щоб з'єднати флуоресцентну молекулу з азидом, який вона ввела в глікани клітин. Оскільки азид не впливає на клітини, його можна вводити навіть живим істотам. Цим вона вже зробила важливий подарунок біохімії. Трохи хімічної креативності, її модифіковану реакцію Штаудінгера можна використовувати для картографування клітин різними способами. Але Бертоцці все одно не була задоволена. Вона зрозуміла, що хімічна мітка, яку вона використовувала, азид, може дати набагато більше. У той час у середовищі хіміків вже поширювалася інформація про нову клік-хімію, тому Каролін Бертоцці добре знала, що її мітка азид може швидко з'єднуватися з алкіном, якщо є доступні іони міді.
Проблема в тому, що мідь загалом токсична для живих істот. Тож вона знову почала копатися в літературі і виявила, що ще в 1961 році було показано, що азиди і алкіни можуть реагувати дуже швидко без допомоги міді, якщо алкін приймає кільцеподібну форму. Деформація його вуглецевого каркасу створює стільки енергії, що реакція проходить гладко. Реакція спрацювала добре, коли вона перевірила її на клітинах. У 2004 році вона опублікувала дані про клік-реакцію без застосування міді, яка називається циклоприєднанням алкіназиду, а потім продемонструвала, що її можна використовувати для відстеження гліканів в організмі. Це відкриття стало початком чогось набагато більшого. Каролін Бертоцці продовжує вдосконалювати свою реакцію, тому вона працює ще краще в клітинних середовищах. Паралельно з цим вона та багато інших дослідників також використовують ці реакції, щоб досліджувати, як біомолекули взаємодіють у клітинах і вивчати процеси розвитку захворювань. Однією з областей, на якій зосереджується Бертоцці, є глікани на поверхні клітин пухлини. Її дослідження привели до висновку, що деякі глікани, мабуть, захищають пухлини від імунної системи організму, оскільки вони змушують імунні клітини вимикатися. Щоб заблокувати цей захисний механізм пухлини, Бертоцці та її колеги створили новий тип біологічних фармацевтичних препаратів. Вони поєднали глікан-специфічне антитіло з ферментами, які розщеплюють глікани на поверхні пухлинних клітин. Цей фармацевтичний препарат зараз проходить клінічні випробування на людях із пізніми стадіями раку. Багато дослідників також почали розробляти за допомогою подібних методів антитіла, які націлені на ряд пухлин. Коли антитіла прикріплюються до пухлини, вводять другу молекулу, яка реагує з антитілом. Наприклад, це може бути радіоізотоп, який може використовуватися для відстеження пухлин за допомогою сканера, або який може націлити смертельну дозу радіації на ракові клітини. Ми ще не знаємо, чи спрацюють ці нові методи лікування, але ясно одне – ці методи мають великий потенціал. Що ще ясно, необхідно підтримувати українську армію. Покликання на це є в описі до цього відео. Там же ви знайдете ось таку кнопку «Полекс», якою ви можете підтримати наш канал, можете написати компліментарний коментар, у якому можете розповісти нам щось про клік-хімію. Не забудьте про поширення цього відео до найближчого до вас реакційного середовища. Пам'ятайте, що за бажанням і змогою ви можете підтримати нас, реквізити є в описі до цього відео. Ну і так, пам'ятайте ще одне дуже важливе. Ми зустрінемось уже невдовзі. Завтра.